Сьогодні вже готую для своїх двох матусь і випікаю їх улюблений рулет із яблучками. Для тіста 5 яєць, дрібка солі і цукор. Збиваємо до пишної маси. Додаю ванілін, бо ванільного цукру не було, і частинами ввожу просіяне борошно. І вимішуємо. Додаємо розпушувач або соду гасимо оцтом. Частину тіста розводимо молочком, гарно перемішуємо. І додаємо у тісто. Вимішуємо. Олія. Вимішуємо, залишаємо тісто на 10 хвилин відпочивати. Займемося начинкою. У нас яблучка, їх потрібно почистити і натерти на терці. Хто любить, додає у яблучка корицю. Перемішуємо. Бачите, я їх не тушкую, нічого не роблю. Складаємо на деко з пергаментом яблучко. Розрівняли, виливаємо тісто. Розрівняли тісто і йдемо ставити випікатися. Випекли і охолодили. Тепер будемо складати рулет. Пергамент ставимо зверху і перевертаємо. Легко забирається ось цей пергамент. І тепер скручуємо все у рулет. Складаємо і залишаємо охолоджуватися під рушничком. Цукрова пудра. Розрізаємо. Ця смакота випікається дуже швидко, готуйте і не пожалкуєте.